Черговий прийом мешканців сьогодні провів міський голова Андрій Білоусов. Разом з заступниками, представниками сфери охорони здоров'я, комунальних підприємств та соціальної політики опрацювали чималу кількість звернень громадян. Про це піде мова далі.
Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди звертались з різних питань. Це і питання матеріальної допомоги, житлово-комунального господарства. По кожному питанню, як завжди, я беру на контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були 100% вирішені.
Переважна частина звернень цього разу стосувалася матеріальної допомоги на лікування. Місто завжди підтримує мешканців, що потрапили у скруту.
Я бы хотела бы поблагодарить мэра нашего города Белоусова Андрея Леонидовича за оказанную помощь мне по лечению. Сейчас, конечно, очень сложное время для нашей страны, но есть еще та категория больных, которая тоже нуждается в помощи. Это, естественно, онкобольные.
Обращалась то, что у меня 4 операции за полтора года. Обратилась сюда, да, оказали мне помощь.
За матеріальною допомогою у мене онкохвора сестра рідна, і нам потрібно дороговартісне і довготривале лікування. Мер виділив нам суму, я дякую йому.
Відновлення здоров'я після важкого поранення потребує і захисник з Кам'янського.
Військовий 93-ї бригади. Допомогли, да, фінансова допомога, після поранення на реабілітації знаходжусь.
Чимало звернень стосувалось питань житлово-комунального господарства.
В результаті підтоплення теплоцентралі, я на першому поверсі живу, пішла пара під поли, і всі поли стали чорні, пліснява з'явилася, і їх треба срочно ремонтувати. Андрій Леонідович сказав, що допоможе.
Загалом за час прийому вдалося вирішити чимало важливих питань.
По безбарьерности муж обращался, по установке перил на Днепрострое. Потом по поводу съезда с бордюры. Нам тоже пообещали решить этот вопрос все в ближайшее время. Ну и просили, у меня муж на реабилитацию вот собирается ехать, просили тоже помощи, хоть какую-то копейку деньгами. Сказали, да, в ближайшее время решат.